Головне за сьогодні це повідомлення Пентагону про те, що вони дали дозвіл, Пентагон саме дав дозвіл на передачу томагавки Україні, але вони чекають тепер дозволу президента. Ну, тобто гра з Путіним продовжується. Трамп натякає, чи прямим текстом каже Путіну, що якщо Путін не погодиться на припинення вогню, то томагавки будуть в Україні. Наскільки це реально, не знаю, не можу сказати. Самі розуміємо, що в цій грі, так би мовити, особливо зважаючи фактор Трампа, можливо все, що завгодно. В кінці кінців, дійсно, він може вибільшитись і віддати ці томагавки, які мають все ж таки поки що з того даних, які ми маємо, більш символічний характер, ніж конкретний. Хоча, знову ж таки, ми повинні розуміти, що використання таких ракет, ну, м'яко кажучи, зіпсує настрій росіянам і Путіну в тому числі. Путін заявляє про те, що нібито в Покровську вже є не захоплено, а оточена велика кількість українських військовослужбовців. Ніхто про це не підтверджує, жодне західне аналітичне видання і не видання, всі ці структури, які слідкують за цим військові, нічого не підтверджують. Для чого Путін це робить? Очевидно, що він хоче продати Трампу такий миротворчий нібито акт. Ну, мовляв, ось, бачите, він оточив, але якщо Трамп погодиться все ж таки на ті умови, які пропонує Путін, а в першу чергу це зустріч з ним, і знов продовження розмови ні про що, то, мовляв, він зробить такий миротворчий крок і не, ну, чи відпустить, ну, словом, повторить ситуацію, пов'язану, пам'ятаємо, з Іловайським котлем, ситуація, яка призвела до, так чи інакше, до мінських угод. І, мовляв, він хоче повернути цей трюк ще раз. Я поговорив з представниками військових наших служб. Ну, ніхто не підтверджує, що взагалі такі проблеми є. Тобто Покровську дуже все складно. Ми знаємо, що Буданов і спецназ ГУР вилетів туди і роблять там певні мероприємства. Але ситуація складна, але не катастрофічна, поки що, принаймні так. А з Куп'янськом взагалі те, що розповідає Путін, воно не відповідає дійсності. Так що так от пробіжався по основних справах, які хотів сказати.